Всім привіт! Після невеличкої паузи ми знову в гостях у заклада. Заклад, який обожнюють всі ужгородці, так точно і мені тут дуже смакує. Ми є партнерами, ми співпрацюємо разом. Це Пабхаус і їхній шеф Віктор Готра.
Сьогодні ми будемо готувати салат з креветками і філе дорадо із сезонними овочами. Ну що ж, почнемо ми з салату. Для цього нам знадобляться креветки.
Креветки непрості, креветки Easy Peel. Постійні клієнти Рибної лавки знають, що це. Це означає, що вони почищені по спинці, в них вже нема кишечника, а є тільки панцир.
Для нашого салата ми вже почистили креветочки дуже швиденько. І зараз ми їх будемо трошки промариновувати. В даному випадку нам знадобиться трошечки sweet chili. І додаємо трошечки цитрусу. Це може бути лимон, лайм, в принципі, це не принципово.
Сіль, перець.
Спеції нічого не додаємо, бо соус, в принципі, насичений. І трошечки аромата, це може бути тим'ян, розмарин, якщо хтось полюбляє, навіть часник. І зараз, допоки наші креветки будуть маринуватися, це буквально 1-2 хвилини, ми за цей час підготуємо сам наш салат. Трошечки, трошечки мікса. Так, і нарізаємо наше авокадо. І для цього салата нам ще потрібні в'ялені томати. Салат у нас уже зібраний, креветки мариновані, тож можемо починати їх смажити. Трішечки вершкового масла.
Я завжди кажу, що вершковим маслом морепродукти і рибу не зіпсуєш.
Сковорідка в нас вже нагрілася до потрібної нам температури. Все, ми бачимо, що вони вже стали рум'яні, то можемо їх перевертати. Тепер в нас наш зібраний салат ми заправляємо салатною заправкою. Не здавлюємо сильно, а надаємо пишності цьому салату. І перекладаємо його в нашу тарілочку. Зверху ми додамо трошечки пармезана. В нашому варіанті він цілий, будь-який інший витриманий сир теж сюди підійде.
В меню Пабхаусі є салат схожий, ви завжди можете його скуштувати, замовити. А за даним рецептом ви дуже легко зможете зробити вдома в домашніх умовах з креветками з Рибної лавки за рецептом Пабхауса.
Смачного!